Келлогівські тихі ночі для столиці закінчилися. Візит спецпредставника Трампа завершився дочасно. Ще у середу, 16 липня, Кіт Келлог поїхав до США. Про це повідомили джерела агенції РБК «Україна». Раніше очікувалося, що спецпредставник перебуватиме в Україні до кінця тижня. Від'їзд Келлога підтвердив і голова Офісу президента. В соцмережі подякував за візит і зауважив, що після обговорень з генералом Келлогом країни будуть і надалі рухатися до зміцнення оборони та тиску на Путіна. Але насправді від цього візиту не варто було чекати дипломатичного прориву чи підписання історичних угод, наголошують політичні експерти.
Він безумовно впливовий, він людина, яка входить до кабінету Трампа регулярно, і це людина, яка регулярно спілкується з Трампом і має вплив на Трампа і на його оточення. Але якщо ми говоримо про результати, тут результатів особливо ніяких не буде, тому що це, ну, наскільки я все це розумію, це візит такий собі ревізійний. Тобто він приїхав сюди спеціально для того, щоб реально особисто подивитися на все те, що відбувається, на те, щоб поговорити з великою кількістю людей, для того, щоб скласти свою точку зору на широке коло питань. Це зняття картини всього того, що відбувається, для того, щоб зробити відповідні висновки і відповідні висновки донести Дональду Трампу.
Президент США має усвідомити, що лише тиск на Кремль допоможе зрушити ворога з мертвої точки і схилити до поступок. І Дональд Трамп має усі важелі, щоб поставити Путіна на коліна. Про це в інтерв'ю виданню «Нью-Йорк Пост» заявив президент Володимир Зеленський. Зауважив, що жорсткі санкції можуть спричинити проблеми всередині Росії, які Москва точно не захоче відчути.
Чому потрібно впливати на економіку? Економіка вдарить по його оборонному сектору. Економіка, зрештою, вдарить по народу, і його суспільство висловить своє невдоволення. Так, вони не такі вільні, як ми, не такі вільні, як європейці. Але справа не лише в менталітеті. Вони бояться, що у них заберуть гроші або їх кинуть до в'язниці. Але коли у людей меншає можливостей харчуватися, або їхній комфорт погіршується, коли їхні можливості зменшуються і їх звільняють, бо є скорочення, оскільки роботодавець не може цього витримати через економіку, і тоді завжди відбувається зростання соціального вибуху. Я думаю, що такі речі вплинуть на це.
А на здатність Росії атакувати мирні українські міста безпосередньо може вплинути американське ППО. Військовий портал Defense Express пояснив гучні заяви Трампа про невідомі 17 патріотів, які може віддати деяка країна. Ймовірно, їх Київ отримає замість Швейцарії. Висновок через останню заяву офіційного Берна. Там повідомили, що заплановані постачання від США 5 придбаних батарей Patriot відкладаються. Цей контракт Швейцарія погодила ще у 2021 році. Експерти припускають, що кожна швейцарська батарея складається з трьох пускових установок, а ще дві додаткові могли придбати для резерву. Тож так і виникає та сама цифра в 17 Петріотів. Інформацію, що США вже працюють над передачею ППО, підтверджує командувач НАТО у Європі.
I'm not going to reveal to the Russians or anyone else the exact.
Я не збираюся розкривати росіянам чи будь-кому іншому точну кількість зброї, яку ми передаємо, або терміни, коли це відбудеться. Але можу сказати, що підготовка вже триває. Ми дуже тісно співпрацюємо з німцями щодо передачі Patriot. Мені було дано вказівку діяти якомога швидше. Ми це робимо, а також розглядаємо інші можливості та потреби і працюємо над пропозиціями для нашого політичного керівництва.
Петріоти залишимо для балістичних загроз, але з роями шахедів треба працювати дроном-перехоплювачем. Про це говорять захисники неба Харківщини, які збивають ворожі дрони з великокаліберних кулеметів та зенітних гармат. Ворог атакує хвилями, і поцілити усі шахеди в нічному небі стає буквально неможливим завданням.
Перевага бачу зараз тільки в перехоплювачах, пересідати на дрони швидкісні і дрони дронами лупити. Інакше тут виходу нема.
Те, що для нас складніше рій збивати, тому що ти максимум там з того, якщо там, наприклад, 5-6 іде, там, ну, якщо ти встигнеш вцілити два, це хорошо, ну, остальна маса просто тебе пройде і ти не встигаєш їх ну, знищувати, тому що їх багата кількість іде. Чого, там ідуть три.
Олексій Пасак, 5 канал.
У нас 505-й окремий батальйон морської піхоти, Віталій, позивний Вітрячок, і Юрій Пугач, начальник позаштатної прес-служби 505-го батальйону окремого.
Тоді ми робимо.
Юрка, ви знаєте, він працював на П'ятому каналі, він наш журналіст і ведучий, а нині він захисник України. На ваших екранах QR-код – це збір на потреби десантно-штурмової роти. Штурмовики, які йдуть перші в бій, зачищають усю територію, а потім ідуть наступні воїни. Так ось, оті морпіхи, які йдуть першими, їм потрібні генератори, рації, ремонт автівок, екофло і старлінки. Це потрібно їм, але це потрібно найперше нам, аби ми з вами мали своє життя. Так, під обстрілами, так, але воно все одно комфортніше. Тому, будь ласочка, наводимо свої телефони на QR-код, і збір триває, і я сподіваюся, що ми гарненько насипемо, так як морпіхи насипають росіянам, так ми насипемо гривні їм. Будь ласка, скажіть кілька слів, перевірю, чи все окей.
1, 2, 1, 2, 3. У Києві пішов дощ, величезна злива, але, як кажуть морській піхоті, дощ для морпіха то пилюка.
Чути добре. Ага. Ви на своїх десятках кілометрів це проходили.
Тому не страшно, нам нормально. Може буде через те, що зв'язок поганенький, але сподіваємося, у нас це вийде.
Ага. Так, і пані Віту можна почути, чи є звук, як у неї, чи я її почую?
Так, як мене чуєте та розбираєте?
О, клас, супер. Так, тепер супер. А тепер я вас попрошу <laughs> повторити. Я знаю, що вас не взяли відразу, що вам сказали, що у вас мало досвіду, що ще щось там не підходило. Чому, в принципі, вирішили повернутися до України, піти у військо у той час, коли багато хто виїздив, а ви, навпаки, поверталися ставати на захист країни?
Саме так, на кордоні Польщі з Україною була насправді така черга на виїзд з України, і тільки одне авто, в якому рухалася я, заїжджало на територію України. Ну, так було дуже символічно. Але насправді, коли почалося повномасштабне вторгнення, в мене, в принципі, навіть я не розглядала інших варіантів, як тільки повернутися додому і бути вдома. Перший мій похід у військкомат відбувся в кінці березня 22-го року, і, як ви правильно підмітили, я отримала відмову, оскільки бойового досвіду на той момент у мене не було, а також у мене не було військового звання, оскільки я не закінчувала кафедру військову в інституті. Мені сказали, що поки що вас не потрібно, відпочивайте, займайтеся своїми справами, ми вам зателефонуємо, коли з'явиться така потреба.
Дуже ж буває класична така ситуація, була, принаймні була, що дівчат, жінок, ну зараз то вже, звісно, не так, тому що потреба в захисниках є величезна. На якісь такі посади відправляють тилові, грубо кажучи. А ви ж нині в морській піхоті, це далеко не просто, і як самі морські піхотинці кажуть, це фізично тяжко, морально тяжко. Як ви з усім справляєтесь? Як ви, в принципі, потрапили у піхоту і які у вас були до цього посади, які бригади, як загалом це все вдавалося проходити?
Спершу я потрапила в сухопутну бригаду саме, але також у напрямку психології, оскільки за цивільною освітою я магістр клінічної та реабілітаційної психології. Була потреба в психологах у сухопутній бригаді, і саме туди я потрапила спершу. І через рік служби в сухопутній бригаді я перевелася вже в морську піхоту, також у напрямку психології.
Я взагалі тут ще хотів би таку маленьку ремарочку додати, що ми раді бачити нових побратимів і посестер у нашому підрозділі і взагалі у великій родині морської піхоти. У нашому батальйоні, а як книжка пише, батальйон – це військове формування чисельністю до 1000 чоловік, так воно як має бути за стандартами.
Саме
От у нас на рівні батальйону, от якщо не дасте збрехати, Віта Ігорівна, скільки, 14 жінок чи 13?
14 жінок у нас.
14 жінок.
І це тільки в нас. У війську насправді величезна кількість жінок, і моя особиста, і моїх побратимів, я впевнений, шана і повага до тих жінок, які складають свої обов'язки сімейні, які складають свої якісь цивільні обов'язки, йдуть у військо, долучаються. Це дуже важливо, це дуже цінно, дуже приємно. Це навіть хлопців мотивує ще більше робити більше, робити краще, коли вони розуміють, що поряд стоїть жінка, яка з тобою на рівних виконує ті самі обов'язки. Тому велика шана і повага навіть і Віті Ігорівні, і всім решта жінкам, які є у війську, які долучилися і попри, і всупереч всьому борють окупанта ділом.
Нагадую глядачам, збір на ваших екранах, він перманентно з'являється, зникає, це на потреби десантно-штурмової роти. Штурмовики, ви знаєте, вони йдуть першими, вони зачищають, вони вичищають, вони перевіряють, що де коїться, а потім заходять наступні військовослужбовці. Так ось, генератори, рації, ремонт автівок, екофло, старлінки, усе, що треба для морпіхів, будь ласка, QR-код на ваших екранах, наводьте, скануйте, надсилайте, фотографуйте, не маєте гривень, фотографуйте, розміщуйте у себе, розміщуйте посилання на наше інтерв'ю і додавайте, бо це нам найнеобхідніше. Віто, у вас хотіла також уточнити, ви нині заступниця командира десантно-штурмової роти. А які на вас обов'язки? Розкажіть, поясніть, бо для мене це, ну, я відразу собі такі картини фантастичні малюю. Що на вас покладено, як вправляєтеся, і можемо тоді напрямки, з яких озвучити, де були, ну, з того, що можна озвучити. Давайте так.
Так, заступник командира роти – це в першу чергу помічник командира роти, це його права рука, тобто будь-які доручення від командира роти і робота з особовим складом, підготовка особового складу, психологічна робота з особовим складом, підготовка до виходу, комплектація усім необхідним і так далі. Тобто багато різних функцій виконує заступник командира роти, насправді.
Але ж ви ще виконували обов'язки командира роти, розкажіть про це.
Так, дякую, <laughs> Юрій. Був такий важкий період на службі, коли довелося виконувати місяць обов'язки командира роти на час його відсутності. Саме на цей період припав переїзд з одного напрямку на інший. Довелося приймати нову смугу оборони, проводити рекогносцування, займати позиції нові, скажімо так.
Так, десь зникає зв'язочок.
Готувати людей до виходу, відправляти їх на
Ні, все є. Зникає трошечки зв'язок. Ну, слухайте, наші морпіхи, вони сидять взагалі нині під дощем. Бачу, вже там десь у середмісті Києва вийшло сонце. Давайте так, поки не бачу від них сигналу, я від себе тоді нагадаю, це збір на ваших екранах на потреби морпіхів 505-го окремого батальйону морської піхоти, старлінки, машини, рації, генератори, усе те, що їм допомагає нести службу. На зв'язку із нами це, власне, Юрій Пугач, той, який з П'ятого каналу почимчикував у військо, бо зрозумів, що йому стало 25 років, виповнилося, і нема чого сидіти, і він ось так кардинально змінив поле своєї діяльності і пішов захищати нас із вами. Давайте не забувати. І його колега разом з нами на позивний Вітрячок Віта Аннюк, військовослужбовиця 505-го окремого батальйону морської піхоти, звання лейтенант, посада заступниця командира десантно-штурмової роти. Навіть вона була місяць, виконувала обов'язки командира роти. І ось на цьому у нас перервався зв'язочок. Поки я щось не чую, не бачу, на жаль, немає ні звуку, нічого. Зараз я буду тоді просити, щоб Юрій і Віта заново перейшли, відключилися. Так, а що у нас нині відбувається? Слухайте, у нас нині суд по санкціях, суд по санкціях, ну, зрозуміло, проти Петра Порошенка, лідера Євросолідарності, були ж накладені санкції, і нині у Верховному суді, так, і нині у Верховному суді повинні були бути відповідачі. Це Офіс президента і Кабмін. Мали вони надати документи. Ну, тобто, давайте так, я коротко скажу, це ж як превентивні санкції були накладені. До санкцій ми повернемося через трошки. Бачу, вже є Віта і Юрій. Так, бачимо, чуємо. Давайте тоді якраз про місяць виконувача обов'язків командира десантно-штурмової роти.
Повернулися.
Для мене це взагалі щось звучить нереально. Продовжіть, будь ласка, розповідайте.
Це насправді був важкий період і, скоріш за все, без допомоги досвідчених командирів рот нашого батальйону, а також управління всього батальйону я б не справилась. Тому, завдячуючи їм, все пройшло добре і без втрат.
Я скажу взагалі, що ми дуже раді бачити нових людей, і лише в своєму батальйоні, взагалі у лавах Збройних сил, зокрема в лавах Збройних сил і морської піхоти цього виду військ. Ми дуже раді бачити всіх. І долучайтеся, у нас доволі молоде командування, але воно фахове. Це кадрові військовослужбовці, які вже навіть дехто з них побував у російському полоні, приміром, як наш командир батальйону. І тим не менше, такі люди, вони повертаються до війська, продовжують боротися з ворогом вже на посадах керівних. І це має свій сенс. Це, як ми знаємо і бачимо по нашій діяльності, по наших успіхах нашого, зокрема, підрозділу бойового, це приносить плоди. Тому дуже всіх раді бачити і у нас в батальйоні. Можна піти до рекрутингового центру військово-морських сил, отримати відношення до 505-го окремого батальйону військово-морської піхоти, до нашої військової частини. І можна просто навіть написати нам у соцмережах 505-й ОБМП або 505-й окремий батальйон морської піхоти, Телеграм, Фейсбук, Інстаграм, Тікток, будь-де. Ви нам напишете, я вам персонально відповім і буду супроводжувати вас на всьому вашому шляху до вступу до нашого бойового підрозділу. Будемо раді усіх бачити. Це така хвилиночка самореклами.
Абсолютно правильно. Ну, слухайте, ви ж не запрошуєте на якісь гульки. Це стати до лав Збройних сил, це стати морпіхом і захищати. До речі, про
Це не гульки, це точно не гульки.
Та, ну, гульки на різних напрямках, я би так сказала, такі смертельно небезпечні гульки. До речі, про такі напрямки пані Віта, вона під час операції у Кринках так само брала участь і евакуації поранених опікувалася, і під була.
Хіба так?
Ми, в принципі, більшість цивільні і не знають, і, напевно, і не мають знати, що де відбувалося. Так, ми, напевно ж таки, після завершення бойових дій, після перемоги будемо знати, що де було і наскільки було тяжко. Розкажіть з того, що ви можете повідати, як тоді було, бо ми, в принципі, ну, якісь загальні бачення цієї операції знаємо, але можемо зрозуміти звитягу військовослужбовців. Як тоді вам було? Поділіться досвідом і набутим.
Особисто я безпосередньо на лівому березі не була, але для мене було важливо доєднатися по максимуму. Саме тому я з своїм товаришем, який працює і служить на посаді бойового медика в групі евакуації, я напросилася, скажімо так, на цю евакуацію для того, щоб допомогти забрати хлопців поранених з лівого берега на евакуаційному автомобілі. Тобто їх на лодках привезли до правого берега, саме там ми їх очікували, евакуювали їх з човна.
в машину евакуації. В машині евакуації надавали також допомогу. Там були різні ступені поранення від гіпотермії, тобто переохолодження, до вогнепальних осколкових поранень, і доставили поранених наших побратимів до стабілізаційного пункту, де їм вже в подальшому надавали допомогу. Такий досвід так був, тому що тема тактичної медицини також для мене близька. Взагалі, коли я прийняла рішення доєднатися до Збройних сил, я розглядала варіант бойової медикині, оскільки ця тема мені, вона близька, мені заходить. Тому такий досвід так був присутній.
Так, відразу я доєднуюсь. Окрім того, що сьогодні ми говоримо про ваш бойовий шлях, взагалі про батальйон і про збір, не оминаєте ви завжди і вшанування полеглих своїх побратимів і героїв. І так само у нас є ще один QR-код, який, власне, будемо просити підписати, навести екрани телефонів, підписати. Це Ігор Колесніцин, на позивний Грек, про посмертне присвоєння звання Героя України. А в нас є навіть відеоролики звернення його матері, але вас попрошу розповісти, що це, для чого, хто ця людина і чому він, як і багато воїнів, заслуговує, власне, на звання Героя України посмертно.
Капітан Ігор Колесніцин за позивним Грек, насправді велика людина. Він зробив дуже великий вклад в цій війні. Це дуже болісна для нас втрата. Він був нашим не тільки побратимом, він був нашим другом, здатний завжди підстрахувати, підтримати, допомогти, чи то ділом, чи то добрим словом. Пам'ять про нього жива. Він, на превеликий жаль, загинув під час виконання бойового завдання. Це велика втрата для нас, тому я справді щиро прошу кожного, хто зараз з нами, хто нас зараз дивиться, витратити буквально одну-дві хвилини вашого часу та підписати цю петицію. Людина справді заслуговує отримати це звання.
І родина цієї людини теж заслуговує жити з розумінням, що їхній син віддав своє життя, борючись за них, і що їх син є дійсно героєм цієї країни, і що країна визнає, що українці, ми з вами визнаємо те, що люди, які віддали за нас з вами своє життя, за свої родини, за ваші родини, що вони заслуговують жити з розумінням, що їхні сини є героями цієї країни, тому що мати Ігоря Галина дуже сильна жінка, я з нею постійно на зв'язку. Вибачте, але я скажу, як є. Моє особисте зараз надзавдання – це добитися того, щоб ця петиція була підписана і президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил Володимир Зеленський розглянув цю петицію і підписав її, і присвоїв посмертно звання Героя України Ігорю Колесніцину, бо я не знаю, хто ще заслуговує на це звання, якщо не він, і якщо не його родина.
Відразу у нас є і відеоролик із його мамою. Давайте ми також подивимося, і QR-код паралельно закликаю вас наводити екрани телефонів, гаджетів і ставити підпис. Це найменше, що ми можемо зробити.
Дорогі українці, я мама капітана Збройних сил України, морпіха Ігоря Колесніцина, позивний «Рек». Він загинув на Херсонському напрямку, виконуючи бойове завдання. Він був світлою, щирою людиною, справжній офіцер, добрий друг, найкращий син, люблячий тато маленької донечки. Усміхнений, відважний, з бездоганним почуттям гумору, завжди на межі досконалості. Він віддав життя за всіх нас. Його втрата – невимовний біль. Я сумую за ним кожного дня, люблю безмежно. Я прошу вас підписати петицію про присвоєння Ігорю звання Героя України посмертно. Це не лише про нього, це про пам'ять, вдячність, справедливість. Кожен підпис – це визнання. Підтримайте, будь ласка, поширте. Слава Україні!
Героям слава!
Так, це збір. Та-та-там, Юрко, ти ж говориш якраз так.
Кажу, героям слава, і дуже прошу вас дійсно, ви щойно побачили ту сильну жінку, син якої віддав своє життя за всіх нас. Ми багато про це говорили, але, повірте, Ігор ще більше зробив. За посиланням цього QR-коду ви можете побачити повністю увесь описаний бойовий шлях цієї людини. Кров стине у жилах, коли просто це читаєш. Уявіть, через що ця людина пройшла за ті роки служби нашій державі. Давайте повернемо людині те, що ми йому завинили, хоча б у такий спосіб, хоча б настільки.
Так, Олено, ми тебе не чуємо.
Ага, все, побачила.
О, тепер чуємо.
Це так, щоб не заглушати ваш звук, заглушила себе і не вмикнула по собі.
Розумію.
Окрім того, що петицію підписувати, це найменше, що ми можемо зробити. Збір на потреби батальйону, морпіхів і десантно-штурмової роти на ваших екранах. І у нас вже потихеньку час етеру закінчується, навіть такого не зі студії, а спонтанного екстремального, бо ж росіяни існують, вони обстрілюють нас і обстріляли П'ятий канал, поруйнували значно, але нічого, ми йдемо далі, ми мусимо йти далі, бо такі, як ви, зокрема, і стоять за нашими, ми за вашими плечима. Сьогодні ми почули таку фразу, власне, про демобілізацію. Ну, це багато кого з військовослужбовців це питання турбує, тому що найелементарніше це є втома. Ми почули, що після того, коли переможемо ворога, багато людей зверхобилися на це. А у вас, як у військовослужбовців, які нині на передовій, я би хотіла спитати, з огляду на усе те, як ви закликаєте рекрутуватися, йти до війська, ставати поруч будь-кого, хто знає, не знає, куди він іде, ви готові підтримувати. І от, власне, про перемогти ворога, про долучитися до Збройних сил, не дивлячись на те, що несеться. Так, ми бачимо, і російське ІПСО активно в Україні працює, і все-все-все. Що би ви сказали, власне, не знаю, чули, не чули цей сьогоднішній вислів Володимира Зеленського, але він, як верховний головнокомандувач, ну, сказав прямо, поки не буде перемоги над ворогом, ми не можемо говорити про те, хто коли повернеться додому. Вашу думку мені б хотілося почути сьогодні.
З одного боку, можна я почну і попрошу вас продовжити.
Так, будь ласка.
Мені здається, що з одного боку це логічно, тому що про який відпочинок може йтися, коли ворог наступає на всіх фронтах, на всіх відтинках фронту. Ми не можемо дозволити собі зараз відпочивати ніде, чи ми на передовій, чи ми у тилу. З іншого боку, військові втомилися. Дуже багато хто воює більш як 5 років, навіть у нас в підрозділі, більш як 3 роки, на які підписали контракт. І я рік служу, я ще не втомився, я готовий служити більше. Віта Ігорівна служить більше. Цікава ваша думка більше.
Так, я служу вже близько 3 років. Скажу так, всі втомилися, всі хочуть додому, в когось діти ростуть маленькі, без батька. Це дуже важко насправді, але хто як не ми, тому що я завжди кажу, що ворога легше морально навіть стримувати, зупинити його тут, де він зараз, аніж зустрічати його в себе в домівках в інших регіонах України.
Це так, це правда. І я відразу ще хочу показати сторінку вашого батальйону. Зараз, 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 щоб ті, хто цікавиться, хто для себе шукає, наприклад, шукає, куди доєднатися, шукає, як стати в нагоді, в пригоді своїй країні. Так ось, будь ласка, це сторінка 505-го окремого батальйону морської піхоти. Вся інформація тут є. Ось ми бачимо і цю пані, мати загиблого Ігоря, на позивний Грек. Бачимо всю інформацію, пишете, оприлюднюєте і про відео, і про відео операції, з тих, що можете говорити.
Ось навіть з останніх новин, якщо коментувати те, що ми бачимо, ось тут у нас, приміром, відео з полоненим росіянином, якого бійці нашого батальйону взяли у полон, і він піде чудовим обмінним фондом, щоб обміняти цього, не знаю, як його, Васю чи Петю, на нашого побратима.
Угу.
А наступний допис, як ви бачите, це показник того, як за останніх 2 місяці наша служба цивільно-військового співробітництва домоглася того, аби звільнити з російського полону 8 наших побратимів з нашого батальйону. Вони за останні 2 місяці повернулися додому. 8 усього, 9 за останніх 3 місяці.
Це дуже цінно.
Тобто ми працюємо над тим, аби наші люди повернулися, бо для нашого батальйону головна і основна цінність – це люди. Нам не важливо, скільки техніки ми покладемо, нам не важливо, якими методами, але ми досягнемо того, щоб всі наші військовослужбовці, максимально велика їхня кількість, повернулася до своїх родин у статусі переможця на цій війні.
Від себе я вам можу тільки подякувати і побажати оберегу. І дякую, що доєднуєтеся до етеру. І я дуже сподіваюся на наших свідомих глядачів, які постійно підтримують і П'ятий канал, ну і наших військовослужбовців, бо без вас немає нас. І це правда, це насправді це правда. І тому я вам дуже дякую, що доєдналися до етеру, знайшли час під дощем, під сонцем. Ну, морпіхи, що скажеш, військовослужбовці. Вітанюк, позивний Вітрячок, це військовослужбовець 505-го окремого батальйону морської піхоти, лейтенант, заступниця командира десантно-штурмової роти, і Юрій Пугач, начальник позаштатної прес-служби 505-го окремого батальйону морської піхоти, були в етері 5-го. Я вам дуже дякую, що ви доєдналися.
Ми вам дякуємо.
І ми вам дякуємо. Тримайтеся там. Я до вас хочу заїхати днями, може допомогти чимось руками своїми, хоча б допомогти з наслідками тієї атаки на п'ятий канал, жахливої абсолютно. Але тримайтеся, ми з вами, ми вас любимо і цінуємо, і завжди можете на нас розраховувати.
Дякую. Це навзаєм. Це навзаєм. Та ми вже розраховуємо. Ми вже розраховуємо, бо там, де ви є зараз, <laughs> за це ми вам вдячні. Не їдемо допомагати, як бачите, але вам дякуємо.